Вітаю, друзі, з вами автоінструктор Роман. Тема відосу – недовчені учні. Сьогодні до мене знову попала учениця, котра вже спробувала першу спробу свою складання іспиту. Запитую в неї, скільки годин було, яка школа. Каже, приблизно годин 30 було. І вони там навіть відпрацьовували якісь маршрути. Я так розумію, на перемоги. Так ось, ну, вона пішла складати іспит на машині сервісного центру і навіть там не виїхала з площадки. Ну, добре, думаю, школа така собі, але все рівно там може бути інструктор, котрий, ну, старався. Ну, я, знову ж таки, я просто в це хочу вірити. В итогі, що ми маємо? Як зазвичай, дивиться лише по одному разу в дзеркало і була дуже здивована, що взагалі треба дивитися більше разів. Вона 30 годин від'їздила, на хвилиночку. Далі, майже повністю на відсотків 60 не розуміє, хто кому поступається на перехрестях, плутається, немає чіткої відповіді, довго думає. Далі, по сторонам не дивиться взагалі, тобто стандартні помилки після любого. І ну, купа невпевнених дій, боїться і тому подібне. Інструктор за 30 годин на автоматі міг би попрацювати і краще, і донести. Ну і, звісно, дзеркало ми налаштовуємо по ручці. Ще раз, по ручці це лише в деяких автомобілях. Ви повинні горизонт мати в центрі горизонт і мінімум відсотків там 15-25 нашого автомобіля. Приблизно. Приблизно. Так, на півтора-два пальчики, щоб ви нашу машину бачили, і горизонт, а там небо з землею сходиться всередині дзеркала. Можна трішечки вище, але бажано не нижче середини. Тож, не знаю, може в неї таке відчуття, що її завалили, але ще раз, інспектор, як і інструктор, матьорий, за 30-40 секунд, за хвилину максимум зрозуміє, ви схожі на водія-початківця чи не схожі. Ви схожі на того, що хто іспит складе, чи ні. Тому її іспит там відбувався недовго, бо, напевно, дії були недостатніми. І інспектори знають, яка школа готує, а яка ні. І якщо вони бачать, в якій школі ви навчалися, і розуміють, що, скоріш за все, ви недовчені, тому він з впевненістю може вас підвалити легко, дуже легко, тому що ви недовчений. Учні після нашої школи теж не всі без проблем складають іспит на машині сервісного центру, але наші учні їх таки складають на машині сервісного центру, тому що у нас потужне навчання. Тому навіть 40 годин – це не гарантія якості, а лише просто години. З вами 40 годин можна кататись і нічого вам толком не пояснювати. Інструктор може все повністю робити за вас і не напрягати вас. А учениця дана їздила лише по світлофорам в основному і на перехрестях не орієнтується. Тобто, по суті, вона на червоний зупинялась, на зелений їхала. Перелаштувань сильно багато не було, маневрів багато не було, і тому і не орієнтується, і в зеркала сильно і не дивилася. Для неї взагалі здивування було, що треба в зеркало дивитися більше одного разу. От таке. Тож, в нашу школу набір 25 березня, 25 березня, і там ще є місця. Пишіть приватні повідомлення, залишайте свої контакти, з вами зв'яжуться, і ми вас запишемо на повний курс і теорії, і практики. Кому лише практику, теж контакти в повідомлення приватні пишіть, я вас передам інструктору і будете займатися потужно і сильно. Гарного дня!